Свою трудову діяльність В'ячеслав Задорожний розпочав у Центрально-міському районі Кривого Рогу. Згодом вирішував важливі питання життєдіяльності міста у виконкомі міськради. У його підпорядкуванні була сфера житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку. Галузі надзвичайно відповідальні та непрості. Нині депутат Дніпропетровської облради В'ячеслав Задорожний не забуває про потреби рідного Кривого Рогу та його мешканців. Він добре знає, чим живе місто металургів та гірників. Про це почесний громадянин Кривого Рогу розповів на зустрічі з трудовим колективом підприємства «Укртелеком».
В 96 году по 98 включительно работал непосредственно в горисполкоме в отделе транспорта и связи, когда Вячеслав Казимирович был замом мэра. Много сделал для развития связи, много сделал для телефонизации участников Великой Отечественной войны, чернобыльцев, афганцев. Всегда проявлял заботу, внимание к людям.
Дніпропетровщина серед областей лідерів за рівнем розвитку економіки та промисловості. Таких результатів вдалося досягти завдяки злагодженій роботі всіх гілок влади, наголосив В'ячеслав Задорожний. Він переконаний, головний критерій вирішення різних питань – комфорт і добробут мешканців.
Нашему губернатору удалось вот за эти 2 года возродить вот ту былую славу Днепропетровщины. Если мы пришли в марте месяце 2010 года, Днепропетровская область занимала вот там 20-е, 18 места по всем показателям в рейтинге, который проводит Кабинет министров, то на сегодняшний день Днепропетровская область занимает лидирующие позиции по всем показателям.
На зустрічі кожен мав можливість поставити запитання В'ячеславу Задорожному. Зокрема, зв'язківців цікавили проблеми екології та охорони здоров'я і те, як вони вирішуються у Кривому Розі.
Из шести перинатальных центров, которые построены на Украине, два перинатальных центра построены на территории Днепропетровской области. Это и в Кривом Роге, первый, который введен в эксплуатацию в декабре прошлого года. Мы приобретаем машины. Сейчас объявлен тендер для того, чтобы закупить автомобили, те, которые, чтобы врачи могли ездить и быстренько реагировать на эти вызовы. Мы покупаем скорые помощи. 13 получили, 4 получили на прошлой неделе, 4 еще получим и еще получим. Всего 89 единиц карет скорой помощи.
Трудовий колектив «Укртелекому» одноголосно підтримав намір В'ячеслава Задорожного балотуватися до Верховної Ради України. На майбутніх парламентських виборах він представлятиме 33-й виборчий округ, що охоплює 4 райони нашого міста.